Протягом минулого року на території області спостерігалось ускладнення епізоотичної ситуації стосовно сказу тварин. При цьому рішеннями районних державних протиепізоотичних комісій оголошено 69 неблагополучних пунктів по сказу, що на 36 більше до 2022 року, де захворіло 73 тварини та затверджено плани заходів по оздоровленню. Тому з метою стабілізації ситуації проведено комплекс протиепізоотичних заходів і, зокрема, в травні та в вересні місяці минулого року на території області проведено весняну та осінню кампанії з пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Проведено безкоштовну вакцинацію домашніх тварин проти сказу собак, котів та вакцинацію сільськогосподарських тварин, що випасаються, велика рогата худоба, коні, дрібна рогата худоба. Весь цей комплекс проведення профілактичних заходів дав змогу стабілізувати епізоотичну ситуацію стосовно сказу. Так, за перший квартал 2024 року виявлено 17 хворих тварин, що на дві голови менше до відповідного періоду минулого року. Протягом 2024 року головним управлінням заплановано проведення повного спектру протиепізоотичних заходів по боротьбі із сказом, в тому числі двох кампаній із пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин. Рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Житомирській обласній військовій адміністрації протокол номер 1 від 24.01.2024 року затверджено площі території області, де буде проведено розкладання пероральної вакцини у весняний період 2024 року. Всього площа становитиме понад 15 тисяч кілометрів квадратних. Від сьогодні розпочато проведення кампанії з пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин на території області, яка триватиме 10-12 днів. Розподіл принад із вакциною буде проводитись наземним шляхом за участю працівників структурних підрозділів Головного управління Держпродспоживслужби області, Житомирської обласної державної лікарні ветеринарної медицини, столичного лісового офісу та користувачів мисливських угідь. Всього буде розповсюджено 375,2 тисячі доз вакцини. Застосовується вакцина антирабічна для пероральної імунізації м'ясоїдних тварин «Орісвак» виробництва ТОВ «Укрветпромпостач». Принади будуть розкладені на заздалегідь визначених територіях, крім населених пунктів водно-болотних угідь, ріллі. Для загальної обізнаності пероральна вакцина від сказу являє собою поживні принади у вигляді брикетів коричневого кольору розміром із сірникову коробку. Всередині брикету розміщена желеподібна капсула з вакциною. Брикети мають специфічний запах м'ясокісткового борошна, який приманює тварин на великих відстанях. Після поїдання організм дикою твариною отримує імунну систему на вироблення нейтралізуючих антитіл. Тварини отримують захист від інфікування вірулентним польовим вірусом сказу та не поширюють сказ. Формування імунітету у тварин складає 21 день і триває мінімум один рік. Важливо, принади безпечні для людей, тварин і навколишнього середовища. У разі виявлення брикетів із вакциною просимо їх не чіпати, не переміщати та на інші місця та не руйнувати. Пероральна імунізація від сказу – єдиний дієвий спосіб профілактичної вакцинації диких тварин проти сказу та при системному застосуванні дає змогу розірвати ланцюжок передачі хвороби від диких до домашніх тварин, а також до людини.